п'ятдесят три обміни, три тисячі триста десять наших людей, які вже вдома. Люди, які вірили, що повернуться, і повернулися.
Слава Україні! Слава Україні! Ми вдома! Ви нас не забули!
Рідні, які чекали, чекали їх вдома і дочекалися. Україна, яка повертає своїх і поверне кожного і кожну, військових та цивільних, дорослих та дітей. Пам'ятаємо про всіх, хто поки що в російському полоні. Обов'язково їх знайдемо, обов'язково їх звільнимо. І не зупинимося, поки цього не досягнемо. Не залишимо нікого з наших людей у російській неволі. Я дякую всім, хто працює заради цього. Дякую всім, хто нас у цьому підтримує. Кожен лідер і кожна країна, які допомагають звільняти українців з російської неволі, допомагають і відновленню світових правил. Ніхто не має права посягати на життя іншого народу. Відновивши справедливість для України та українців, світ зможе гарантувати її і для всіх інших. Слава Україні!
Героям слава!